Серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай.
Тримайте, тримайте.
Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на вустах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Коли співають, Бога звеселяють.
Давайте я між вами пройду, забрати.
Та не треба на мене дивитися.
У світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, Даруючи його усім.
Так, я перепрошую, шановна громада, ми ж хочемо узнати, що це за вогонь такий? Пластуни.
Вифлеємський вогонь.
Вифлеємський вогонь миру.
Якщо пластуни мені дозволять, я можу розказати.
Да, а ну, просвітіть нас, отченько, просвітіть.
Я теж пластун. Зараз я виконую обов'язки капелана, так що не поруч з вами. В 86-му році ця традиція з'явилася в Австрії, започатковано в місті Лінц, коли діджеї одного місцевого радіо сиділи перед Різдвом Христовим і думали про те, кого це свято не коснеться, хто не зможе його відсвяткувати. І виявилося, що такі люди є. Це, по першу чергу, безхатьки. Це люди, які знаходяться в лікарнях. І в наших умовах це військові, які знаходяться поза своїх домівок, поза своїми родинами, які на даний момент терплять великі злигодні, боронячи нашу землю, боронячи спокій навіть наше не дуже спокійне місто Харків. І в першу чергу Віфлеємський вогонь миру – це якраз от цей путівник, як та віфлеємська зірка, яка була дороговказом для трьох царів або волхвів, які, ідучи вслід за цією зіркою, прийшли до Віфлеєма і знайшли в яслах народженого Ісуса Христа. Нехай Віфлеємський вогонь миру, який принесли, вже 38 років передається ця традиція, цей вогонь здобувається в Віфлеємі, привозиться до Відня і в катедральному соборі Відня передається всім скаутам Європи і світу. Через допоміжні скаутські організації передається і пластунам України. Пласт – це Українська скаутська організація. Тому маємо надію, що цей вогник віфлеємський принесе нам перемогу, а за перемогою наступить справедливий мир. Бо після навіть саме темної ночі завжди наступає світанок. Тому дякуємо пластунам, маємо надію, що це буде останній вогник, який передавали під час війни. Дякую.
Да, дякуємо вам від громади нашого храму. Я думаю, всі потішилися, побачивши напередодні Різдва стільки дітей малих з свічечками. Вони уособлюють ту нашу надію. Тому Дякуємо. І ви з піснею, мабуть, отак потихеньку. А спільне фото потім ми зробимо. Потім спільне фото зробимо. Рухаємося. Дякуємо ще раз вам.
Дякую. Дякую.
Стоп, стоп, стоп.